Алгоритм дій під час спілкування з ТЦК.
Ну, по-перше, у нас є три нормативно-правових акти, які ми маємо знати, якими керуватися. А перший і, напевно, найголовніший – це постанова 560. Вона регулює, що під час зупинки і перевірки документів є група оповіщення. У групи оповіщення – це представники ТЦК і інколи представники Національної поліції. І якби цілком логічно, що коли нас зупиняють люди у військовій формі, ми маємо переконатись взагалі, хто це, да? Тому що нас зараз зустріти когось у військовій формі – це, в принципі, якби питання вже повсякденне. І, відповідно, нам треба зрозуміти, хто перед нами. І саме постанова 560 нам дає повноваження запитати про повноваження і документи тих осіб, які нас зупиняють. І, відповідно, якщо зупиняють представники ТЦК і Національної поліції, тут ми розрізняємо, що є два різних нормативно-правових акти. Якщо по відношенню до ТЦК ми запитуємо службове посвідчення, воно має бути обов'язково, посвідчення старшого групи оповіщення і, відповідно, ці документи мають пред'явити, і також військовий квиток, тобто, щоб ми побачили повністю всю історію, да, що ця людина є представником ТЦК, що вона уповноважена перевіряти документи, і тільки тоді у нас виникає, в принципі, обов'язок надати у відповідь свої якісь документи до перевірки. Ну і також, якби, як ми часто вже бачимо на вулицях, можуть зупинити представники поліції, також запитати про документи. Тут нам доречно запитувати, звісно ж, перше службове посвідчення, аби ми розуміли, да, що це дійсно поліцейський, а не людина у поліцейській формі. Ну і далі так само, відповідно, ми запитуємо, яка підстава для зупинки, тому що просто так зупинити не мають права перевірити. Ну і далі вже залежно від ситуації ми на місці розбираємося, яка підстава для зупинки, чому зупинили, які саме документи нам варто чи, можливо, навіть не варто надавати.
Резерв плюс. Переваги і ризики.
Ну, по-перше, хочу навіть сказати з практичної точки зору, так як ми в команді щоденно працюємо, да, там з питаннями розшуку, відстрочки, ми хочемо сказати, що резерв – це просто застосунок, який створений в першу чергу для військовозобов'язаного, який реально йому полегшує, скажімо так, розуміння того, яка в нього ситуація по центрам комплектування. Чомусь досі існує ця думка, що резерв плюс скачувати не треба, бо якщо ти його скачав, ця інформація потім передається в ТЦК і потім тобі приходять повістка. Насправді це абсолютно не так. Дійсно, під час скачування оновлюється автоматична інформація про особу, яка його скачала, але інформація про таку особу, вона і так є в центрі комплектування, да, тому що всі військовозобов'язані, да, там чоловіки після закінчення школи, вони і так стають на військовий облік призовників. І ця інформація, вона вже і так є у центрі комплектування. І, відповідно, скачуючи резерв, ніяким чином це не впливає на отримання повістки чи на якісь інші речі. Але якщо людина має цей резерв плюс, то вона вже бачить, яка в неї ситуація скажімо так, очима центру комплектування, да, чи виявлені в неї порушення правил військового обліку, чи, можливо, людина в розшуку, і вже залежно від цього вона може планувати свої дії, тому що ніякого іншого, скажімо так, простішого способу, ніж в Резерв Плюс, про розшук ТЦК дізнатись просто неможливо. Стосовно направлення на ВЛК. Також, як на мене, це дуже класна була зміна зробити можливість брати ось таке направлення на ВЛК через Резерв Плюс. Чому? Тому що, по-перше, люди не відстоюють величезні черги до центру комплектування, вони не полюють за цими електронними чергами, тому що їх також по деяким районам міста Києва просто неможливо зайняти, їх дуже швидко розбирають, або найближча черга, можливо, через місяць. Через Резерв Плюс ми в режимі реального часу, там буквально 3-4 години, і направлення на ВЛК з'являється. Тому якщо говорити в цьому розрізі, Резерв Плюс він дуже корисний і він навпаки, і на мою думку, полегшує. Стосовно повісток. Стосовно повісток у Резерв Плюс чи на електронну пошту вже дуже давно йде обговорення, але станом на сьогодні немає ніякого нормативно-правового акту або якогось законопроекту, який готує зміни, що через Резерв Плюс будуть направлятися повістки. Тому що все одно якби логіка отримання повістки, вона передбачає підтвердження факту отримання або відмови від отримання повістки. Як можна перевірити, що людина через резерв отримала таку повістку або відмовилась, да, або була проінформована, ну це якби питання трохи складніше. Я думаю, що все одно в найближчий час повісток на застосунок Резерв Плюс приходити не буде.
Категорія 18-24. Чи існує ризик мобілізації для них?
Ну, по-перше, категорія після 18, вона вже і так не виїзна за кордон, да, тому тут говорити про те, що виїжджаєте чи не виїжджаєте, тут недоречно, вони і так уже виїхати не можуть. А чи будуть їх мобілізовувати? Ну, тут варто розглядати приклад попереднього зниження мобілізаційного віку, так, коли з 27 знизили до 25. Це був дуже швидкий законопроект, який просто, як то кажуть, за лічені години раз і знизив мобілізаційний вік. І сказати, як швидко і коли саме відбудеться наступне зниження, тут ми не маємо зараз поки що точних даних, але обговорення вже йде майже рік і досить таки активно. Більш того, якщо наші українські депутати і представники Збройних сил України, Генштабу, вони обговорюють зниження мобілізаційного віку до 23 років чи, можливо, навіть до 21 року, то наші чомусь закордонні партнери, це якби неодноразово висвітлювалося у ЗМІ, дуже багато було репортажів, що вони наполягають на зменшенні мобілізаційного віку саме до 18 років. Знову ж таки, це лише обговорення, це лише їхні пропозиції, їхні побажання, але якби обговорення активно йде про те, що мобілізаційний вік він буде знижуватись.
Ігнорування повісток і штрафів ТЦК. Які наслідки?
Я тут навіть відповім з практичної точки зору, адже із штрафами ТЦК ми працюємо і здебільшого звертаються вже тоді, коли от якраз говорять, що була повістка, я проігнорував, я не приходив, а потім мені дзвонили, викликали, сказали, що постанова складається, тобто людину визнають винною вчинення адмінправопорушення через те, що не з'явилася за повістку, да, це правопорушення по статті 210 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення. І потім людина все одно це ігнорує, знаючи, що якийсь процес розпочався, і вона тільки починає щось робити тоді, коли заблоковані всі карткові рахунки. І чому так відбувається? Тому що центр комплектування – це той орган, який уповноважений накладати штрафи, але він не уповноважений їх стягувати. І, відповідно, є постанова, людина за неї не сплачує добровільно штраф або, можливо, не оспорює його. І центри комплектування передають такі штрафи до виконання, до виконавчої служби. Далі виконавча служба в порядку самого звичайного виконавчого провадження накладає арешти на рахунки, і людина або добровільно сплачує ці кошти, або вони будуть стягнуті за рахунок там тих коштів, які будуть приходити на рахунок. Але поки сума стягнута не буде, відповідно, карткові рахунки вони будуть заблоковані. Але тут ще варто враховувати, знаєте, практичну таку сторону, що виконавча служба – це ж такий самий державний орган, як і всі інші. Ми всі знаємо, як там трошечки можуть бути затягнуті процеси. Тому яку практичну пораду хочу дати, якщо ви знаєте, що ви там, наприклад, свідомо проігнорували якісь вимоги стосовно військового обов'язку, не з'явились по повістці, не уточнили дані свої, то як мінімум резерв його варто скачати, щоб розуміти, є якесь порушення правил військового обліку або, можливо, розшук чи ні. Тому що якщо у нас є ось ця примітка, це означає, що у нас потенційно, вірогідніше за все, буде штраф. І відповідно вже з урахуванням цього ми собі можемо планувати, що нам робити, чи чого нам не робити, або навпаки, там у людини є відстрочка, чи є бронювання, і вона перша має бути зацікавлена в тому, щоб піти в центр комплектування, з'ясувати, що у мене не так, може в мене там є якась повістка, про яку я не знав, піти, з'ясувати, закрити це питання і не доводити до стадії виконавчої служби.
Бронювання. Чи продовжиться тенденція до скорочення категорій, які підлягають броні?
Ну, ми з вами бачили, да, дві хвилі з бронюванням. Це коли, в принципі, дозволили бронювати і почали бронюватись просто всі. І ця можливість бронюватися, вона переросла більше в комерційну основу. Тобто, хто хотів мати офіційне звільнення від мобілізації і мав, в принципі, фінансові можливості, він себе бронював на якійсь компанії, да, там, домовляючись про це там, із власником чи з директором компанії. Потім, якби, наш уряд зрозумів, да, що все-таки процедура бронювання, вона в першу чергу направлена на те, щоб зберегти певні галузі економіки, да, там певні підприємства, які є, <clears throat> перепрошую, дійсно там критично важливими, які там працюють, або на сферу оборони і так далі. І, відповідно, були підвищені критерії, да, для бронювання, були вони суттєво змінені. Але, як бачимо, і зараз все одно навіть у нас прес-служба і Служба безпеки України дає дуже багато інформації про те, що періодично викривають тих, хто бронює, да, там, за певні кошти. І сказати, що держава буде зменшувати прохідну можливість для бронювання, я би так не сказала, тому що, навпаки, законодавство, яке у нас змінювалось не так давно стосовно бронювання, воно навпаки дало можливість збільшувати квоту до бронювання. Тобто зараз підприємства, які є критично важливими, можуть бронювати 50% від загальної кількості військовозобов'язаних. То потім внесли ще зміни, що ця квота може бути збільшена. Да, відповідно, підприємство готує звернення, вони можуть збільшити свою квоту, там, в принципі, навіть до 100%. Да, деякі підприємства, такі як енергетичного комплексу, вони можуть бронювати всі 100% військовозобов'язаних, які працюють. Тому сказати, що у нас зменшується кількість підприємств або кількість місць, які бронюються, це не зовсім так. Але у нас збільшується, скажімо так, поріг критеріїв для підприємств, які можуть, в принципі, бронювати.
Чому варто звернутись до адвоката в разі проблем з ТЦК?
Найперший критерій, який дає зрозуміти, що юридична допомога треба, це коли людина, в принципі, розуміє, що вона не знає, що їй робити, які в неї є обов'язки, оновлювати дані, не оновлювати, от навіть як з цим резервом. Всі друзі говорять, що не треба його скачувати, бо це ризик, але насправді я як адвокат своїм клієнтам всім рекомендую його скачувати, щоб розуміти свою поточну ситуацію. Коли варто звертатися? Варто звертатися, коли немає розуміння, наприклад, коли внутрішньо переміщена особа приїхала, наприклад, з окупованих територій в місто Київ. І вона не знає, який в неї є обов'язок ставати на військовий облік, але вона вже наче стоїть, але в своїй окупованій, на своїй окупованій території. Отут є сенс хоча б взяти консультацію, зрозуміти, що їй треба зробити, щоб не потрапити на штраф, да? Тому що у нас зараз є дуже маленькі часові обмеження по виконанню військового обов'язку. Да? Наприклад, внутрішньо переміщена особа має лише 7 днів, щоб стати на військовий облік. Якщо вона не стає, це штраф 17 тисяч гривень, якби штраф доволі таки великий. І тут, відповідно, постає питання, може мені логічніше зрозуміти, поцікавитись, які в мене загалом є обов'язки, що я маю робити, для того, щоб не наражати себе ось на такі штрафи. А ми знаємо, що якщо є штраф, відповідно, настає відразу і розшук центру комплектування. На практиці також стикалася з випадками, коли під час оформлення відстрочки військовозобов'язаному систематично відмовляли. Тобто відмовляють і не надають, і не надають відстрочку, а підстави є. І тут якби людина вже навіть зверталася до суду, але й суд вона програла першу інстанцію, тут таки звернулася до нас за юридичною допомогою, і там просто під час аналізу документів було з'ясовано, що вона не подала весь пакет документів, що у людини навіть немає військового квитка, а без нього там отримати ту відстрочку, це, в принципі, якби важливий процедурний момент. От. І от в таких тонкощах сенс звертатися є. Але у нас зараз і так дуже багато інформації, і, в принципі, дізнатись про свої права і обов'язки як військовозобов'язаного можна навіть, в принципі, з будь-якого ЗМІ.
яке, скажімо так, висвітлює ось такі питання. Є сенс звертатися, коли людина, наприклад, не згодна із штрафом, да, який приходить. Останнім часом чомусь центри комплектування Києва почали штрафувати не на 17 тисяч гривень, а відразу на 56 тисяч гривень. Тобто штраф доволі таки великий за порушення, яке там, наприклад, неявка за повісткою, яка прийшла на Укрпошту, вона 3 дні полежала, людини, в принципі, може навіть в Києві не бути, можливо, вона у відпустці, і вона фізично не знала про цю повістку, повістка вже повернулася, і тут штраф 56 тисяч з'являється. Тут є сенс звернутися до адвоката для того, щоб оскаржити такий штраф, або взагалі його зменшити, або взагалі його скасувати. І, в принципі, по будь-якому напрямку, пов'язаного із питаннями мобілізації, якщо людина розуміє, що вона потребує юридичної допомоги, або вона не впевнена в своїх діях, тут однозначно краще звернутися, тому що, ну, дійсно дуже багато випадків, коли на незнанні своїх прав чи своїх обов'язків, чи мінімального законодавства людина сама собі робить гірше.
Бусифікація. Чому це явище ніяк не припиняється?
Ну, напевно, так відбувається, багато вже офіційних заяв, тому що зараз добровільної мобілізації максимально мало. І ті, кого намагаються мобілізувати у законний спосіб, да, через повістку, вони не з'являються, відповідно, ну, якби ми самі бачимо ситуацію, яка є на фронті, да, що гинуть наші військові, і треба поповнювати ось цей мобілізаційний ресурс. І, напевно, вдаються вже до таких дій, тому що не бачать, можливо, або не хочуть спробувати інші способи, аби заохотити людей мобілізовуватись. Але це моя думка, чому так насправді відбувається, ну, мені пояснити важко як адвокатові, тому що тут дійсно суцільні порушення прав не тільки людини, а в принципі всіх норм законодавства, які існують і по відношенню до ТЦК, і по відношенню до, в принципі, якби до людини, як до громадянина України. Чи це законно? Ні, це однозначно незаконно. Чи можна із цим щось робити? І отут найцікавіше питання, скільки випадків, по скільком випадках ми працювали з силовою мобілізацією, і коли доходить до питання захисту самого себе, тобто не просто захисту на словах, а до вчинення якихось прям юридичних дій, до написання заяви в поліцію стосовно того, що був факт утримання, був факт викрадення, можливо, був факт побиття, ніхто не хоче писати заяви. Всі бояться писати заяви, бояться звертатися до правоохоронних органів. І, відповідно, навіть та статистика притягнення представників ТЦК за перевищення повноважень, вона у нас просто мінімальна. І багато хто говорить, що їх неможливо притягнути, що якби система працює там на стороні ТЦК, але банально те, що я бачу із сторони навіть своїх клієнтів, що вони не готові самі звертатись до правоохоронних органів, щоб підіймати це питання, пов'язане із захистом самих себе. І відповідно тут ми бачимо просто як замкнуте коло. Люди не хочуть захищати самі себе, відповідно, напевно, представники ТЦК бачать, що є безкарність, і, напевно, тому так вони себе і поводять. Але, знову ж таки, це мої думки. І якби я вважаю, що аби випадків звернення стосовно захисту своїх прав по факту побиття було більше, випадків би силової мобілізації, можливо, було би менше. Бо зараз є навіть яскравий приклад, коли вчителя історії Під час перевірки документів його побили представники ТЦК, і зараз триває досудове розслідування, і зараз відбувається суд, який висвітлюється. І ми бачимо, да, що якщо людина пішла себе захищати, то, в принципі, якби ніяка система не йде допомагати ТЦК. Суд навіть доволі таки відкрито висловив позицію, що таке слухання має бути відкритим, і суд відмовив у клопотанні про те, щоб це був закритий розгляд, оскільки справа резонансна, і люди мають довіряти судовій системі і бачити, як відбувається судовий процес. Тому порада, якщо до когось застосовували фізичну силу чи якось порушували права під час, наприклад, <laughs> бусифікації, хоча це є суцільне порушення, тут однозначно варто не боятися, а говорити про це вслух і намагатися захистити свої права в юридичному полі.
Виїзд за кордон. Наскільки ефективним є добиватись такого права через суд?
Я як адвокат, коли до нас звертаються в адвокатське бюро стосовно того, що мені відмовили у перетині кордону, давайте оскаржимо до суду, ми не беремо за такі справи і ми людину відмовляємо, пояснюючи, чому в цьому немає сенсу. Суд не може зобов'язати випустити людину за кордон. Суд може розглянути постанову, якій людині відмовили у перетині кордону, дати свою резолюцію, да, що вона є незаконною, необґрунтованою, але ж людина оспорює дію, яка вже відбулася в минулому. І відповідно, коли людина прийде з таким рішенням суду на пункт пропуску, ну скажуть, ну добре, ми бачимо, ви оскаржили, але ви зараз, у вас відбувається нова дія, новий перетин державного кордону. Тому тут ми відразу даємо пораду, що давайте передивимось вашу підставу для перетину. Можливо, у вас не було якихось документів, які вам дають підстави для перетину державного кордону, не дивлячись на те, що у нас в правилах перетинання кордону досить таки чітко прописані, які є підстави, які необхідно надати документи. Інколи люди, можливо, чи забувають, чи не додивляються, чи, можливо, там забувають якісь документи, які і стають підставою для відмови у перетині кордону. Тому, відповідно, зібрали правильно документи. І на нашій практиці ще не було жодного випадку, коли людина з правильним пакетом документів, з повним пакетом документів хотіла перетинати кордон, а їй відмовили. Тобто є повний пакет, будь ласка, виїжджайте.
Чи часто до вас звертаються військові? Якими є їхні основні проблеми?
Військові до нас звертаються часто. У нас взагалі є окремий пробоно-проект по захисту прав військових. І найчастіше те, із чим ми допомагаємо військовим, це перше. От зараз відбулось декілька великих обмінів полоненими. І як ми з'ясували, для нас це було несподіванкою, що не всі військові знають, які вони виплати взагалі мають отримати за час, поки вони перебували у полоні, і навіть як компенсація за цей полон. Тому от зараз, наприклад, у нас після ось цих обміну військовополоненими топ-1 питання – це виплати після повернення із полону. Там є цілий ряд виплат, ми військовим роз'яснюємо, як їх отримати, куди звернутися, який розмір взагалі цих виплат. Далі також дуже болісне питання для військових – це те, що на період лікування військовому, який отримав поранення, пов'язане з захистом батьківщини, не виплачують бойові. Да? Тобто у нас є загальна норма законодавства, яка говорить, що якщо військовий отримав поранення під час виконання бойових задач, пов'язаних із захистом України, То за увесь період лікування, тобто кожен місяць, він отримує таке саме грошове забезпечення, яке отримував би під час знаходження на військовій службі. Це от мова про ось ці 100 тисяч гривень. І відповідно з такими питаннями працюємо. Дуже багато у нас впровадженні судових спорів, де ми звертаємось стосовно бездіяльності, стосовно ненарахування ось тих 100 тисяч. Плюс не виплачується також чомусь дуже по багатьом військовим частинам ось ці 100 тисяч гривень за період реабілітації. Тобто тут військові також мають право отримувати це грошове забезпечення, навіть якщо вони вже пролікувались, але знаходяться на реабілітації. І відповідно це друга найбільш часта категорія питань, з якими до нас звертаються. Ну і третє – це, напевно, питання звільнення з військової служби, коли є підстави, коли є повний пакет документів, але просто відмовляють. Відмовляють, обґрунтовуючи це, наприклад, із останнього кейсу, це те, що подано неповний пакет документів. Да? Хоча якби у нас є законодавство, яке дозволяє там подати на вибір або такий документ, або такий, на думку там військової частини, треба подавати і такий, і такий. Відповідно, третє питання – це неправильне трактування військовими частинами або там юристами військових частин норм законодавства, які якраз от призводять до ось таких от незаконних рішень. Тут також доводиться йти в суд, доводити правоту і через суд допомагати військовому звільнитися зі служби.
ВЛК, можливі порушення.
Також дуже важливе питання, яке чомусь дуже часто опускають з поля зору військовозобов'язані, це обов'язок проходити військово-лікарську комісію. Більш того, цей обов'язок найбільше чомусь ігнорується заброньованими особами, і відповідно існує така думка, що якщо колись раз в житті я пройшов цю військово-лікарську комісію, я більше не маю проходити. Це насправді не так. Кожен військовозобов'язаний раз на рік має проходити обов'язково військово-лікарську комісію, да, не дивлячись на те, що він там придатний, чи, можливо, зараз обмежено придатний, да, це було раніше, зараз це там придатний до служби в ТЦК, наприклад. І от таким особам хочеться дати рекомендацію, що якщо ви заброньовані або у вас є відстрочка, але ваші ВЛК там 2-3 роки, знайте, що це порушення. Але так як ви вже заброньовані, тобто ви звільнені від мобілізації, моя вам рекомендація пройти таку військово-лікарську комісію, тому що станом на момент, коли вона ще не пройдена, це порушення. І так, як показує наша практика, практика звернень до нас, через такі порушення з'являються порушення правил військового обліку в резерві і навіть розшуки центру комплектування. Навіть коли людина заброньована або має відстрочку, але під час перевірки документів поліція чи ТЦК бачить, що у неї виявлені порушення правил військового обліку або вона в розшуку, таку людину все одно затримують і доставляють до центру комплектування не з метою мобілізації, а з метою з'ясування, що це було за порушення. Його треба усунути, можливо, людина відразу пройде ВЛК, і, відповідно, у людини можуть просто порізатись всі плани, які там, по яким вона їхала. Тому тут така рекомендація, що передивіться свої військово-облікові документи, резерв, плюс якщо у вас там немає актуальної інформації про військово-лікарську комісію, однозначно оновіть цей документ, тому що це той обов'язок, який треба виконувати, за невиконання якого наступають дуже неприємні наслідки.
6 мільйонів українців не оновили дані. Як ТЦК може опрацювати таку колосальну кількість порушників?
Ну, як вони це опрацьовують, я, на жаль, не знаю. Я думаю, що це все автоматизовано в системі «Оберіг», да, це база центру комплектування, де зібрана вся інформація про військовозобов'язаних, про виключених з військового обліку. І вона там в автоматичному режимі обробляється. Да? Відповідно, таким чином ми бачимо у нас в резерві, коли у нас виявлені порушення, коли у нас є прочерк в графі ВЛК і тому інше, або там в графі оновив дані чи не оновив. Як вони будуть притягати всіх до відповідальності? Те, що я бачу на практиці, це відбувається так. Якщо під час зупинки і перевірки документів в людини пишуть, що дані не оновлені, або в неї є якесь інше порушення, то це пряма законна підстава, яка у нас врегульована тією ж постановою 560, таку людину запросити проїхати до центру комплектування, як мінімум для того, аби притягнути її до адміністративної відповідальності, тому що ми знаємо, не оновив дані, значить порушив. Якщо порушив, це законна підстава доставити до центру комплектування для складання протоколу про вчинення адмінправопорушення. І тут такий момент хочу сказати, що у нас був срок до 16 липня оновити дані, але у нас прив'язка йде до оновлення даних. І навіть якщо людина, наприклад, сьогодні оновить дані, то її вже не притягнуть до відповідальності за те, що вона їх оновила невчасно. Тут головний факт, що було саме оновлення. І те, що навіть бачу зараз я по роботі з клієнтами, тих, хто оновив вчасно, у них світиться, що дані оновлені вчасно. Тих, хто оновив невчасно, да, наприклад, якщо у нас є нові звернення, в першу чергу ми питаємо, чи є резерв, чи оновили дані, вони кажуть, ні, ніколи не скачував, не оновлював. Ми відразу скачуємо, оновлюємо дані, то світиться, що дані оновлені. Да, вчасно не пишеться, але пишуть, що вони оновлені, і вже не світиться ось ця графа, що порушення є, що ви у розшуку ТЦК за неоновлення даних. Тому це як рекомендація, що оновлювати дані треба, це одна із підстав, це один із обов'язків, і відповідно за невиконання якого також наступає адмінвідповідальність. І як ТЦК буде штрафувати, насправді штрафують вони таким чином. Або людина сама приходить за отримання якихось послуг, да, там відстрочка, постановка на облік, проходження ВЛК там, чи щось інше. Або під час зупинки і перевірки документів бачить, що дані не оновлені, це підстава затримати, доставити, затримують, доставляють, ну і відповідно накладають адмінстягнення.